Всім привіт! Готується на відправочку ось такий красунчик. Це Волинь на двадцять восьмих колесах, такі як були на велосипеді України. Зібраний з п'ятсот ваттним двигуном, височенька гума компасівська, подвійні обода, є фара, кошик, кошик зйомний, дуже легко знімається з рами. Встановлено акумулятор чотириста ваттний на тридцять кілометрів сорок вісім вольт, контролер у влагостійкому боксі фірми Huawei, система шатунів алюмінієвого проділ, каретка картриджного типу на промподшипниках, сидушка з пружинками, з високим поролоном. Гальм-, гальма тут стоять ножні шатунами назад, багажничок з прищепкою. Все, що потрібно на цьому велосипеді, є. Він потужний, тягучий, височенький, дуже комфортна посадка на ньому. Кому сподобався, він є в трьох кольорах. Звертайтесь, будемо раді поспівпрацювати.